Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя, вона нас повертає в той світлий день Воскресіння Господнього. Той день, коли людина Божою милістю звільнилася від гріха. Людина, коли отримала спасіння, коли Господь, воскресши, як каже апостол Павло, прокладає нам дорогу до неба. Він є першим, за яким ідуть ті, хто довіряється йому, хто вірує в нього. Сьогоднішня неділя, вона присвячена жінкам-мироносицям. Ті, котрі, чому називається мироносиці? Тому що вони в той день, перший день після суботи, тобто в неділю після Пасхи, після того, як Христос був розіп'ятий і покладений в гріб, то була п'ятниця вечір, і субота за єврейським законом не можна було нічого робити. І тому вони йшли в наступний день після суботи, тобто в неділю вдосвіта вони йшли для того, щоб звершити всі ті дії, які мали би бути здійснені над тим, хто помирає. І оскільки вони любили Господа, вони завжди слідували за ним, то і тут вони, керуючись цією любов'ю і відданістю йому, вони йдуть для того, щоб звершити все те, що належить звершити. Церква цей день називає Днем християнської жінки, тієї, на якій тримається дуже і дуже багато, більша частина у Церкві Христовій. Людина, вона має свої якості. І чоловіки, у них одні якості, жінок інші. І одні і другі доповнюють одне одне. І таким чином формується людство, суспільство, сім'я, маленьке місто. Тому чоловіки і жінки в сім'ях, ви доповнюєте один одного. Це дійсно.
Ідучи в неділю досвіта до гробу Господнього, вони безпосередньо, тобто вони не задумуючись ні над всіма тими перепонами, які є, вони йдуть, тому що вони знають, що вони повинні це зробити. Які перепони? Гріб запечатаний юдеями. Зірвати печать значить порушити закон, значить людина потрапляє в в'язницю. Перша перепона, яку не можна. Друга перепона, якщо ти хочеш зірвати ту печатку, то гріб стережуть воїни. Неможливо зробити те, що вони хочуть зробити. Третє. Камінь, який привалений до входу в гробницю, він дуже великий. Там такий камінь міг важити від 600 до 2 тонн. І жінки явно вони цього не зробили. Но, керуючись любов'ю, відданістю, яку вони мали до Бога, цією щирістю, вони йдуть для того, щоб звершити, тому що вони знають, що вони мають там бути. Вони знають, що вони йдуть до того, хто був для них світлом. І тепер якби їхня черга. І вони роблять те, що вони мають зробити. І наскільки велика, наскільки дивно Бог діє, те, що ми співаємо дивен Бог, дивний Бог у своїх ділах. Через них Бог являє світові велику радість Воскресіння Христового. Вони є тими, ми згадаємо апостолів. Апостоли були замкнені, оскільки вони боялися, що і їх також заарештують, і вони також загинуть. Апостоли були замкнуті в тій кімнаті, де в них була таємна вечеря. І жінки після того, як вони прийшли до гробу, вони здивувалися, що камінь відвалений, вони зайшли і не побачили тіла Спасителя. І вони дивувалися між собою, що відбувається. І явився їм ангел. Один євангелист говорить, що явився ангел, а другий говорить про двох, котрі кажуть, чого ви шукаєте з такою з претензією? Чому ви шукаєте живого поміж мертвих? Його немає. Він воскрес. І кажуть, ідіть і сповістіть апостолів. І будучи в такій радості, вони розгублені, але одні з них біжуть до Апостола Петра, кличуть апостола Петра, і він з апостолом Іоанном, вони біжуть до гробу першими. Інші пізніше доходять і свідчать, що Христос воскрес. Апостоли не можуть зрозуміти цього, повірити. Тобто жінка, вона, тим більше в тому суспільстві, яке було, вона Бог підносить. Бог через неї являє спасіння. Бог нею об'являє про те, що здійснив спасіння. І будучи в той час абсолютно нерівною чоловікові, жінка удостоюється великої цієї благодаті, сповіщення про спасіння Господнє. Жінка, вони змушують апостолів повірити. Апостоли не розуміють цього, а вони доказують. Вони несуть світло Воскресіння Христового. І до сьогоднішнього дня. Коли ми поглянемо один на одного, глянемося, так? Хто в нас тут? У нас добра 2/3 тих мироносиць. Жінки мироносиці, вони прославляються, і їх імена Іоанна, Сусанна, Марія, Марія Магдалина, Марія Клеопова, інші. Їхні імена, вони живуть у віках, аж доки буде Воскресіння. Через те, що вони потрудилися, через те, що вони переносили ті тяготи, з якими вони стикалися у своєму служінні Богу, у бажанні бути присутнім близько із Богом. І для нас приклад. Ті переживання, які ми переживаємо, які ми труднощі, з якими ми стикаємося, вони у всіх були. Так же і в нас є. Але якщо ми маємо чудесні приклади того, як Бог винагороджує людину, і, зокрема, ця сьогоднішня неділя, то їхню відданість, наскільки Бог возвисив, наскільки возвеличив, то для нас також є приклад. Якщо ми хочемо бути з Богом, якщо ми йдемо, якщо ми намагаємося, якщо ми не відходимо від Бога, ми маємо велику, незрівняну велику нагороду від Бога.
Оце нехай буде для нас укріплення. Як тільки втомлюємося, як тільки виснажуємося внутрішньо, морально, як тільки енергії не вистачає, терпіння не вистачає, пригадуємо собі тих, котрі намагалися бути із Богом. Будьмо із Богом. Що значить? Робімо так, як Бог нам заповідає. І тоді будемо мати велику радість і велику, велику винагороду від Господа Спасителя. Вітаємо вас сердечно всіх мироносиць, тутешніх жінок. Насправді так і є. Кожна із вас робить багато. Робить багато. Якщо не безпосередньо прямо для церкви, то не прямо робите. Для своїх сімей ви робите, для церкви ви робите багато того, що Бог заповідає. Нехай Бог допомагає і укріплює. Вітаємо всіх вас з цим великим християнським днем жінки.